Вітаю, панове! Це шоу «Вар'яти» на новому каналі. Я його очільник Сергій Притула, і ми починаємо! Ну що, панове, дивіться, що у нас сьогодні буде. Коли жінки летять в Туреччину з чоловіками відпочивати, то уявляють, як будуть з ними, тримаючись за пальчики, ходити вздовж узбережжя моря, ліпити замки із піску і всяку іншу бабську ахінею. Про те, як all-inclusive ставить хрест на всіх жіночих мріях, дивіться у «Вар'яти шоу». Якщо ви раптом вже зібрались одружитись, то не спішіть, а почекайте півгодини. Ми тут покажемо вам, як виглядає шлюб, коли минає п'ять чи двадцять років. Якщо побачене вас не злякає, нема питань, женіться сміло. Та потім, щоб ніхто мені тут не казав, що я вас не попереджав. Що може бути гірше? Що може бути гірше від ситуації, коли вона чекає чоловіка вдома, а він приходить п'яний ще й посеред ночі? Нічого, нічого, окрім ситуації, коли чекає він на неї. Як не застрілитись, коли твоя дружина приходить п'яна в зюзю? Ой, вибачте, мені вже треба далі. В моїх фантазіях я бачу ідеальну жінку. Вона не знає слова «ні» і в неї є великі цицьки. Але моя фантазія не еталон. Як виглядає ідеальна жінка, розкажуть Жогло і Вальон.
Зустрічайте очільник шоу «Вар'яти» Сергій Притула.
Добрий вечір! Добрий вечір, панове, вітаю вас в шоу «Вар'яти»! О, який я радий вас всіх бачити, друзі, ви собі навіть не уявляєте. Я вже думав, що вже старий, зовсім ні на що не здатний, але бачили, як я? Бач... Я ще нічого смішного не сказав. Чому ви... Ти можеш робити то трошки скорше?
Олег, режисер, а можете з телеверсії це вирізати? Ну, щоб, ну, щоб з мене не ржали, от, як ці. Ще якась дитина рже з мене. Мама знає, що ти робиш? Все, забулися, поїхали! Вар'яти шоу! Я вам коли оце тільки що казав, що я дуже радий вас всіх бачити, я абсолютно не збрехав. Я так линув, я прагнув, я хотів от на цю сцену, хотів на ці зйомки. Я, ну, ну, може, не так хотів на зйомки, як я просто хотів е, втікти з дому трохи, бо, коротше, в мене такі зараз напряги з жінкою, що просто капець. Ну, ми не подумайте, ми не сваримося. Ні, абсолютно. Ми не сваримося, ми живемо душа в душу, просто ми робимо ремонт. А, я вже давно помітив, що коли чоловік і жінка разом роблять ремонт, то в тому процесі чоловік нагадує мені Парасюка в Верховній Раді. Ну, тобто ти бігаєш, щось кричиш, щось махаєш руками, щось сваришся, але реально нічого не рішаєш. От, і в моєму випадку це виглядає десь приблизно так само, але м, жінка іноді е, робить в мій бік такі ходи, які вона краще не робила. Пару днів тому моя дружина приходить до мене з двома кусками дерева і каже: вибери, який в тебе в кабінеті буде паркет. Я дивлюсь, вони практично одинакові. І я так кажу, ну, так кажу, хай буде отой. Вона дивиться, каже, ну, понятно. А нічого, що він в два рази дорожчий за цей. Я кажу, ну добре, мені ну, не, не принципово, нехай буде оцей. Вона каже, і що, ти будеш як лох? Я кажу, а на що ти мені їх принесла два, якщо цей не годиться? Жінка каже, ну щоб ти потім не казав, що в тебе не було права вибору. Я кажу їй, кохана, давай тако, я не хочу сваритися, бо ремонту завжди сварки, бери отой дорогий, став і питань нема. Вона каже, добре, я куплю його, тільки коли твоя мама буде питатися, скільки він коштує, не кажи. Я кажу, чекай, тобто як ти собі це уявляєш? Ми святкуємо новосілля, зі Збаража приїжджає моя мама, заходить в нашу хату, вона не питається тебе, скільки коштує твоя італійська кухня, вона не питається тебе, скільки коштує твоя іспанська плитка, вона заходить в мій кабінет і зразу з порога о-о-о-о-о. Синуню, а ну, ну розкажи мені, в яку копійку обійшла собі підлога. Кажу, ти так собі це уявляєш? Ну, коротше кажучи, я взагалі не люблю, коли мою маму чіпають, слово за слово ми посварилися, вона образилася, і ми до кінця дня не говорили. Тому я маю пораду усім одруженим чоловікам, які роблять ремонт. Якщо ваша жінка підходить до вас і питається, який взяти паркет, чи яку взяти плитку, чи який поставити в ванні кран, скажіть їй одну фразу. Відвали від мене!
Ну, здавалося б, грубо, так? Але послухайте мене. Результат все одно буде такий самий. Ви посваритесь, вона не буде з вами говорити до вечора, але ви зекономите і час, і нерви. Я, до речі, своїй такого не казав. І не того, що дуже сильно люблю. Просто не можна казати «відвали від мене» жінці, яка стоїть коло тебе з двома шматками доски. Друзі,